Ось і ми летимо, наші крила несуть до веселок нас і до зірок. Наші друзі завжди допоможуть біді, разом все подолаємо ми. І ця музика над землею нас несе, і під силу нам усе, адже ми феї Вінкс, і завжди ми разом, адже ми феї Вінкс. Тільки в нас ти повір, і зможуть засяяти всі мрії назавжди. Яскраво ми феї чарівні.
Клуб Вінкс. Школа чарівниць.
Трікс зажадали помститися Вінкс, і їхньою мішенню стала врятована від чарів Дафні, німфа Доміно. Звір глибин здійснив напад на палац Доміно, а Вінкс зуміли переконати Дафні, що вона така сама могутня, як і колись.
Легендарій.
Привіт! Привіт, як справи? Привіт, як ти?
Як круто бути тут. Як справи?
Класний вигляд. Я Каміла. Не віриться, що ми нарешті тут.
І Кіко не вірить. Уперед, стрибай! <laughs> Він дочекатися не міг. Учора ледве заснув. О, Дафні! Тобі дуже сподобається в Алфеї. Ти, певно, схвильована.
Швидше знервована.
Чому? Не бійся. Ти будеш чудовою вчителькою історії магії. Ніхто не знає історії магії краще.
Дякую, Блум. Та хвилювання важко побороти.
Кіко правий, вище носа. Цей рік буде найкращим.
Я чула, у нас нова вчителька історії.
Дивись, першокурсниці, вони будуть феями, як і ми. І їм потрібна підтримка. Твоя підтримка.
І бачу.
Хіба не круто?
Звісно, і дуже страшно.
Дівчата, досить стовбичити. Це вам не вечірка. Ворушіться швидше.
Так, міс Гризельдо.
О, це не вам, професорко, а студенткам. А тепер слухайте мене уважно. Дівчата, дівчата, увага на мене. Це найголовніше правило.
Дещо тут незмінне.
А тепер розподіл кімнат. За мною.
О, мій рідний дім.
Гей, салют, Блум!
Привіт, музо. О!
Привіт, Блум! Рада тебе бачити. То як? Що скажеш?
Ви вже так усе облаштували?
Тут стає надто тісно.
Як на мене, це створює затишок.
Затишок і безлад? Нам потрібен мінімалізм. Треба подумати. Є мініатюрні валізи.
А? Кіко!
А де Стелла?
Працює на горі.
Досить. Я набігалася.
Дякую, Стелла.
Ого, дивіться.
Ого.
Вони всі йдуть з кімнати Стелли.
Ого. Дивіться.
Ого! Що Стелла замислила?
Модний бутик Стелли. Не шукай модне, будь модною.
Магазин одягу? Тут, в Алфеї?
Наступна.
<laughs> Я маю сама це побачити.
Ще б пак. Я теж.
Стелло? Стелло?
Працює, вся в творчості.
Вінкс! Я така рада вас бачити. Це початок чогось грандіозного. Я стану найвідомішим дизайнером магічного виміру. Але й це не найцікавіше. Слухайте далі.
Нам боятися?
Любі подруги, ви станете офіційними представницями мого одягу. Кожна нова модель починається з вас.
Прикольно!
<laughs> Супер!
О, Текно, ти пречудесна.
Красно дякую.
Дівчата, там хтось є?
Гризельда, їй не можна знати про бутик.
Що ви тут робите?
Просто прибираємо перед навчанням.
Молодець, Стелло, нарешті. А? Здається, це належить тобі, Блум.
Кіко!
Чекаю вас у кабінеті історії магії. Директорка виголошуватиме промову.
Шановні учениці і професори, вітаю вас з початком нового навчального року в Алфеї. Цього року ми маємо нову і дуже особливу вчительку – принцесу Дафні з Доміно.
Дафні!
Ура! Клас!
Так, Дафні!
Ой!
Усім привіт! Ми тут!
Локета! Піф! Кара!
Амора! Шері! Чата!
Це Піксі.
Ми хочемо святкувати з вами.
А вже ж! 100 років, як міс Фарагонда очолює цю школу.
Я гадки не мала.
Це мав бути секрет. Свята нагадують про вік.
Поаплодуємо міс Фарагонді! Так!
Так! Це ще не все. У нас є для вас сюрпризик. Він на дворі, погляньте.
О!
Біжімо!
Цікаво, що там? Ходімо на двір, швидше.
Спочатку зробимо святкову погоду.
Так!
А тепер подарунок від Піксі. <laughs> Святкуємо разом!
Ми святкуємо, енергія лине, струни радості і миті щасливі у житті. Незабутніми стали вони.
Смакота.
Ми святкуємо, крізь музика лється, шаленіємо і серце сміється. Ми танцюємо всю ніч.
Дівчата, міс Стело, що це за поведінка?
Ой, вибачте.
Не сердьтеся, Гризельдо, це ж свято. Дозволите?
А як же, директорко?
О!
Ой!
Вітаю вас усіх! З кожним новим роком до нас долучаються нові учениці, які прагнуть розкрити свій талант і вдосконалити знання. Тож я прошу усіх вас підтримати дівчат, які сьогодні стали на цей шлях. У хмарній вежі ви станете сучасними відьмами. Та спершу покажіть, на що здатні. Хто зголоситься першим?
Ти, як тебе звати?
Мене звати Селіна. Я з землі.
Добре, Селіно, покажи нам, що вмієш.
Із задоволенням. Це легендарій.
Я слухаю.
У цій книзі є всі міфи і легенди світу. Я можу втілювати їх у реальність, просто читаючи вголос.
Цікаво, продемонструй мені.
Це легенда про тролів Чорного лісу. Вони жили в лісах Меджикса, руйнуючи і нищачи все навколо. Їх приборкали піксі.
Я знаю цю історію. Піксі ув'язнили їх під своїм поселенням.
Саме так. Легендарію! Тролі Чорного лісу, я звільняю вас помститися піксі!
Ні, феє! Тролі Чорного лісу! Це вони!
Це неможливо! Як вони звільнилися? Ага. Так! Свято завершено! Тривога! Кидайте усе негайно! Піксі, до мене! До мене! Повертайтеся додому! Тролі Чорного лісу атакували нас!
Але їх було ув'язнено століття тому.
Піксі, єднаймося! Поспішаймо! Піксі у небезпеці!
Вінкс теж з вами! Меджик Вінкс! Сиренікс!
Я чую силу,
Блум! Фея вогню дракона!
вона озвалася
Муза! Фея музики!
Знову сиренік силу
Текна! Фея технологій!
Легко я
Флора! Фея природи!
Лейла! Фея води! Стелла! Фея сяючого сонця!
Я не дозволю!
Так тобі, чудовисько!
Уперед, Вінкс, в атаку!
Ви зіпсували вечірку, а я цього вам не пробачу.
О, а ще вони руйнують наш дім.
Саме так! І за це ви заплатите! Діамант світла!
Оглушливий акорд!
Жало Нептуна!
Я думала, буде важче. Сподіваюсь, вони засвоїли урок.
Ще тролі. Скільки їх там?
Більше, ніж потрібно.
Уперед, Вінкс! Знищимо їх раз і назавжди!
А вони вилазять і вилазять. Треба закрити ту дірку.
Це вже неподобство.
Треба вивести звідси Піксі.
Це рідкісний талант, Селіно. Якщо ти кажеш правду, то зараз у поселенні Піксі хаос.
А вже ж.
Хочу сама це побачити. Магічне око! Достатньо. Цей легендарій надто могутній. Ти показала свою силу, Селіно. Тепер негайно припини це насилля.
Історії тролів настав кінець.
Лишенько.
Що сталося?
Їх немає.
Тролі зникли.
І Піксі теж. Нінфеї.
Куди усі поділися?
Може, вони кудись телепортувалися? Стривай, спробую їх відчути. О, ні! Божевілля! Усе дуже погано. Піксі неначе зникли з магічного виміру. О!
Легендарій. Справді дивовижно. Один з наймогутніших предметів, які я бачила за останні 2 століття.
Так. Тут ти не помиляєшся, Гріффін.
Трікс!
Погляньте. <laughs> Хто це тут у нас? Яка ж ти талановита?
Дякую.
Не очікували нас на перекличці, директорко Гріффін?
А ми так скучили за хмарною вежею. Як смієте вертатися після усього, що накоїли?
<laughs> Оближте. То були квіточки.
Геть! Геть з моєї школи! Геть!
Гріффін, ти нас розчаровуєш!
Тепер тут керуватимуть Трікс! О! Ніколи! Спершу здолайте мене!
<laughs> Як скажеш. Вважай, ми попередили.
Що відбувається?
Стормі, запхай цю жалюгідну птаху в клітку.
Де її місце?
Не бійтеся нас, юні відьми. Тепер головна тут я, і це лише початок. Кожна з вас матиме славетне, величне майбутнє. Адже скоро відьми володітимуть усім магічним виміром. І нас не зупинить ніщо.
Трікс, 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 Трікс.
А тепер замовкніть і дивіться. Готові, сестри?
Вирушаємо в подорож. Наша мета — захопити всі магічні школи. Можете йти. Юні відьми, вертайтесь до кімнати, чекайте. Попереду розправа з феями.
А ти стій. <laughs>
Ти постривай. Ми бачили твою книгу. Так, оцю.
Легендарій?
Легендарія вже ж. Ти дуже талановита.
Ти можеш навчити нас.
Ви це серйозно?
Отак, дуже серйозно. І в нас пропозиція.
Ми відкриємо для тебе темне мистецтво.
А тебе попросимо зачитувати казочки з цієї книги.
Чудова ідея. Я згодна.
О, це було весело.
Спокійно, Піксі. Фарагонда зможе пояснити, що сталося.
Стережіться! Що це було?
Вона падає.
Подушка Морфікс!
Вона
жива, на щастя, але поранена і втомлена, бідолаха. Усе гаразд, ми тебе заберемо.
Чекайте, схоже, вона щось каже.
Я каркання не розумію.
І я також, Стело. Та я знаю, хто нам допоможе.
Спеціалісти запросили Вінкс до школи Лінфеї відвідати бойове тренування. Тим часом Селіна зачитує з легендарію міф про древіїв і оживляє дерева чудовиська, які атакують школу. Вінкс стикаються з магією такої сили, що ледве здатні чинити їй опір.
Your world. Wings together we'll make it. Your power will make it shine, and we will fly in the sky. Wings, we're living the magic. Sing that song, we'll be friends till the end. Wings together we'll make it. Love is all around. This is the wonderful world of Winx.